Івано-Франківськ – перше місто в Україні, де не залишилося парафій УПЦ Московського патріархату. Останнім храмом, де молилися не українською мовою, був храм Різдва Христового на вулиці Довженка. Місцеві видання повідомляють, що 28 березня між прихильниками УПЦ МП виник конфлікт. Прихильники Московського патріархату, а також попи не бажали виконувати волю громади про перехід до Православної церкви України. Франківці, які зібралися на перше українське богослужіння, спочатку не могли потрапити на територію храму. Парадні ворота просто заварили, втім, браму вдалося відкрити. Між представниками ПЦУ та УПЦ відбулися словесні перепалки. Настоятель храму навіть заявив, що війни в Україні немає.
Якби не було Московської церкви на Україні, ми б війни не мали.
От повірте, це точно.
Ми б війни не мали.
Так немає.
От, війна от.
Нема війни?
Так.
Нема війни?
І що ви розказуєте?
Нема війни.
Як нема? Що ви обманюєте?
Нема війни, так?
Ну, я вам ще раз кажу, якби не було Московської церкви на Україні, не було би війни.